Коли ми роздрукували попередній чек і гість готовий розплатитися, ми заходимо під своїм пін-кодом, якщо в нас є права сплачувати замовлення, обираємо режим роботи з замовленнями, заходимо в певне замовлення, і система пропонує обрати тип оплати. Якщо у вас в системі вже налаштований тип оплати за замовченням, він буде автоматично підтягуватися у верхню частину. Бувають випадки, в залежності від налаштувань, що тип оплати за замовченням не підтягується, оскільки він не встановлений, і нам необхідно завжди обирати потрібний тип оплати. Наприклад, гість розрахувався банківською картою. В цьому випадку ми хрестиком видаляємо даний тип оплати і обираємо банківські карти. Якщо їх налаштовано декілька, обираємо певний тип. Є можливість ввести суму вручну, а також є можливість натиснути «Точна сума». Натискаємо «Оплатити». Якщо гість розрахувався, наприклад, комбінованим типом оплати, банківською картою і готівкою, в цьому випадку ми робимо наступні дії. Обираємо, наприклад, банківські карти, вносимо суму, яку гість провів. Далі натискаємо на готівку і обираємо потрібний тип оплати. Тут аналогічно ми можемо або внести вручну суму, або натиснути «Точна сума», щоб система сама додала нам різницю. Натискаємо «Оплатити». Якщо вам необхідно обрати спосіб видачі касового чеку, це залежить лише від налаштувань системи, ми обираємо певний спосіб видачі. Зверніть увагу, якщо у вас в замовленні, наприклад, є позиції, які закриваються на різні каси, це може бути кухня і алкоголь, то при друку попереднього чеку система його обов'язково розділить на два. Для прикладу, переходимо назад в замовлення і бачимо, що замовлення на третьому столику – це одне замовлення. Якщо ми друкуємо попередній чек, система його автоматично розбиває на два. В цьому випадку, якщо ми одразу не оплатили замовлення, ми можемо зайти і оплатити кожне замовлення окремо. Коли ми заходимо на вкладку «Замовлення», у верхній частині ми бачимо, що це одне замовлення розділене на два чеки. Якщо ж, наприклад, ми не перевіряємо далі інформацію про замовлення, а одразу її оплачуємо, ми заходимо в дане замовлення, і система у верхній частині пропонує наші касові реєстратори.
Сплачуємо перше замовлення, обираємо точну суму або вносимо суму вручну, натискаємо «Оплатити» і закриваємо останню частину замовлення необхідним типом оплати.